Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів Київ 98 FM та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні я одразу представлю свого гостя. Сьогодні до нашої студії завітав відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного університету Богомольця Сергій Риков. Добрий вам день.
Доброго дня.
Сергію Петровичу, отже, останніх 4 дні ми пропонували нашим слухачам надсилати свої запитання щодо проблем, якихось хвороб, одним словом, проблем з очима. Надійшло багато запитань, і тому сьогоднішній наш ефір – це буде такий, знаєте, концерт по заявках. Ми будемо відповідати на ті запитання, які цікавлять не мене як журналіста, не вас як офтальмолога, а людей.
Ну так, ми провели вже декілька таких ефірів різнопланових, з різними тематиками, і тут дійсно виникають запитання, на них треба відповідати.
Згодні? Це правда. Отже, є список запитань, які люди надіслали впродовж цих 4 днів, коли у них була така можливість. Крім того, є можливість поставити своє запитання і просто під час ефіру. Пишіть нам, будь ласка, номер Вайбера. Я думаю, ви пам'ятаєте, 098 009 98 98. Впродовж там 25 хвилин, якщо ви напишете своє запитання, отримаєте консультацію Сергія Олександровича просто під час ефіру. Якщо ж під час ефіру ви не встигнете або зрозумієте, що вам потрібна більш ґрунтовна консультація, якісь обстеження, якесь лікування, тоді звертайтеся за номером 0800 333 707. Ще раз, 0800 337 707. Отже, Сергію Олександровичу, перепрошую, поїхали. Перше запитання у нас від Ольги, воно дуже коротке. Як позбутися дистрофії рогівки? Давайте тоді, що таке взагалі дистрофія рогівки і як її позбутися?
Я думаю, що в Ольги, можливо, це вроджена дистрофія рогівки, такі захворювання бувають. Є таке захворювання, яке в народі називають золотуха.
Угу.
Тобто це коли помутніння рогівки, але потім воно потихеньку розсмоктується і людина стає краще бачити. Але дистрофія рогівки найчастіше від вірусного кератиту або від невдало проведеного оперативного втручання з приводу катаракти чи глаукоми, або Запущені захворювання, які вже можуть, хірург вже може і не вкластися в ті технологічні рамки, наприклад, ультразвуку, який треба давати для видалення самого кришталика. Тобто ми повинні закінчити операцію, додаємо більше ультразвуку, і він впливає на рогівку. Но в основному це закінчується добре, але це ті ускладнені варіанти, які приходять до нас. І важливо, знаєте, народні методи тут мало підходять, але є один метод, який ми років 15 тому назад використовували, коли не мали спеціальних гіпертонічних аптечних розчинів для ока. Просто мед. Світлий мед, саме травневий мед першої викачки, не темний мед, саме підкреслюю.
Угу.
Ви берете, розводите мед, одна частина меду, 4 частини фізіологічного розчину або аптечної дистильованої води. І ви закриваєте просто в пляшечку, розбовтуєте. Цей мед, він гіпертонічний розчин, він має дуже багато мікроелементів, він має сахари, тобто він витягує набряк. І оцей якраз помутніння, дистрофія рогівки, вона зменшується. Але існує дуже багато препаратів різних фірм на сьогоднішній день. Я люблю там Терсо, наприклад, Еденорм і таке інше, які також відповідають уже фармацевтичним вимогам. І ці препарати ми використовуємо післяопераційний період і таке інше. Але <laughs> дистрофія рогівки, вона частіше всього не проходить і вона закінчується пересадкою рогівки, самим складним оперативним втручанням. Це складне оперативне втручання із-за того, що в нас ще немає такого розвитку банків рогівки, як, наприклад, в Америці.
Угу.
Так?
Угу.
В Америці там, не знаю скільки, близько 100 банків рогівки. В Києві, в Україні повинно бути, по розрахункам, хоча б 4. У нас на сьогоднішній день офіційно, щоб він називався банк рогівки, консервованих тканин немає. Через те проводяться оперативні втручання за показаннями, коли травми і таке інше, підписуються договори. Ну, ви ж знаєте, що проводять, наприклад, пересадку печінки, так? Але ж це труп, тобто ця людина померла, і практично цієї людини можна взяти дозвіл в родичів і взяти очі.
Угу.
Це дуже складна проблема, тому що от як психологи розповідають, кажуть, от померла, наприклад, випадково ваша дитина в автомобільній катастрофі. І вам кажуть, А ви можете віддати очі вашої дитини, щоб спасти другі очі? То психологи кажуть, що краще, щоб частина вашої дитини жила в комусь, розумієте?
Жила.
Тобто це наскільки тонкі питання, і їх треба піднімати на державному рівні, це не під час війни, після війни. Я думаю, будуть у нас протоколи лікування, буде у нас стандартизація, буде у нас обов'язкове медичне страхування. І сама технологія не складна пересадки рогівки. Я робив в клінічній ординатурі. Професор Сергієнко мені давав, наприклад, зробити трепанацію від трупа, пересадити людині здоровій, якби хворій людині, і там треба просто гарно пришити, знаєте, як гарна швачка.
Угу.
Тобто треба акуратно з певним натягом це зробити. Це можна зробити на сьогоднішній день в інституті Філатова, це можна зробити в Дніпропетровській, в обласній клінічній лікарні. Там є ну, подібний на, скажімо, банк, але біоімплант.
Угу.
Тобто роблять з тої рогівки людської біоімплант, а потім його імплантують. Але ми очікуємо, що все-таки в державі будуть. Я вам хочу сказати, вже були варіанти, що можна купити було з Америки, наприклад, три рогівки, вони коштували $700 приблизно. Да? Це не так дорого, це просто дешевше, ніж в нас, це точно.
Згода.
Але тут транспортування, літаки не літають, ну тут уже проблема зараз чисто транспорту. А так можна було купити, то там дають певні документи на цю рогівку, скільки клітин ендотеліальних, а тут можна було вже розпочати цей процес.
Угу.
Але я думаю, що дуже цікаве питання пацієнтка задала, і я думаю, що їй вже рекомендують пересадку рогівки. Треба трошки потерпіти, якщо приходите на консультацію, є препарати, якими можна підтримати поки око, а коли вже буде, ну, що таке пересадка рогівки? Це вже інвалід хоча б третьої групи.
Угу.
Тобто це пацієнта повинні забезпечувати держава.
Тобто це людина, яка не бачить, наприклад, якщо мова йде про одне око, воно мутно, так?
Мутно, вона бачить мутно, як в тумані, розумієте?
Слухайте, ну от зачепились ми за цю рогівку, і в мене стільки ще додаткових запитань, але давайте ми їх відкладемо на якусь наступну зустріч, так, поговоримо про це, бо мені, наприклад, дуже цікаво, чи це якісь, ви кажете, можна було купити в Америці три рогівки,
Окремо, да. Це в контейнер просто входить.
а кому вони підійдуть, чи да, як вони підбирають? Давайте, от дуже багато.
Це дуже, да, це дуже просто, тому що нам присилають документи, ми дивимося на стан ендотелію і кажемо, так, будь ласка, пересилайте.
Угу.
Тобто це могло би було бути, якби не було війни.
Вот. Так, Марина, ні, Всеволод, наступне запитання. Чи знижується гострота зору при постійному регулярному вживанні гіпотензивних препаратів? Тут навіть є їх перелік. ЕНАП-Н, ЕНАП, каптопрес та бета...
Угу.
Я знаю тільки каптопрес, моя мама таке п'є.
Угу.
Та бета-блокатора Конкора, незалежно від вікових норм.
Да.
Вік 60 років, написав Всеволод.
Дуже цікаве запитання. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, гіпотензивні препарати, вони знижують тиск і зменшують об'єм крові в руслі кров'яному.
Угу.
Значить, відтікає кров.
Але ж відтікає до норми. Це при гіпертонічній хворобі, якщо у вас, наприклад, 160 на 100 тиск, і ви повинні його знизити до 120 на 80.
Угу.
Якщо він не знижується до 120 на 80, ви йдете до кардіолога.
Угу.
Вам треба обстеження зробити, УЗІ, можливо, вам треба поставити стент. І тоді нормалізується. Через те особливих таких, от немає таких наукових даних, щоб, наприклад, бета-блокатори, конкор чи гіпотензивні впливали на зір, на гостроту зору. Дійсно, коли приймається препарат, то через годинку у людини відтікає кров, і вона може побачити такі фотопсії. Плавають, такі як целофан перед очима, можливо, такі як хмарки попливли, але попливли, не фіксовані.
Угу.
Фіксовані – це вже захворювання сітківки, це зовсім інше. А якщо попливли, це від гіпотонії. Ну, часто в людей, в дівчат, які молоді, незаміжні, худенькі, красиві, от вони гіпотоніки. От видно по людині, що це людина гіпотонік.
Угу.
От по вас видно, що ви в молодості були гіпотоніком. То я так думаю. І ці люди, да, ці дівчата, наприклад, от вони часто запаморочення йде, понижується тиск.
Угу.
І дійсно, коли понижується тиск, тоді йде запаморочення і погіршення зору. Але органічно на орган зору це не впливає, це проходить.
Сергію Олександровичу, ми з вами тут часто жартуємо, знаєте, у вашому спостереженні щодо мене в мене тільки йокнуло, коли ви сказали, ви в молодості, бо я вважаю, що я до цього часу ще молода.
Ви молода і красива, але я вважаю, молодість – це до заміжжя. <laughs> Період такий.
Так, йдемо далі. Марина пише: у дитини проблеми з очима, починають червоніти у зовнішніх куточках, потім у внутрішніх, потім повністю всі очі червоніють. З'являється прямо павутинка зі слизу кисляків, особливо вранці. Капаю краплями Тобрадекс, все ок, але тільки перестаю капати, через 2-3 дні знову та ж історія. Наш окуліст каже, алергічний кон'юнктивіт. І це вже таке другий раз. З квітня до осені. Чи можна так довго крапати Тобрадекс, чи, можливо, є інше лікування?
Да. Дивіться, Тобрадекс – це антибіотик з кортикостероїдом. І ми говоримо про дитину. Я капаємо антибіотик і кортикостероїд, щоб стало краще.
Угу.
Що стало краще? У дитини як павутинка в оці вранці. Так повинно бути. Тому що дитина вдень бігає, плигає, стрибає і гарно відтікає сльоза в ніс.
Угу.
І ми її ковтаємо. Тому що ми глибоко дихаємо і створюється від'ємний тиск в носоглотці, і туди всмоктується сльоза.
Угу.
А вночі ми спимо.
І в нас оцей від'ємний тиск набагато менший, і сльоза, яка виділяється, вона не встигає відтікати, вона застоюється, і далі на ранок вона виглядає як така біленька павутинка, як біла плівочка. Це нормально. Для цього потрібно просто вмити дитину, навчитися, як правильно вмивати, намилити руки добре милом, помити спочатку руки, а потім уже помити добре милом очі.
Угу.
Тобто око має сльозну залозу, яка виділяє до 20 мл рідини на одну хвилину, якщо щось попадає.
О.
Захист іде, розумієте? Мило ніколи не пошкодило в такому варіанті, як є.
Так пече ж, як же дітям вмити, якщо...
Бо чудово, от дивіться, як трошки попало і воно пече, саме сльоза і починає виділятися і очищає око. Тут нічого страшного немає.
Ага.
Ну, тобто акуратно треба промити очі. От. І таким чином, якщо буде гігієна, існують спеціально гелі, наприклад, там блефагель, теагель, блефаклін, дуже багато різних, якими просто можна обробляти края повік, якщо ви бачите, що трошки червонуваті края повік.
Угу.
Це вже подібне на блефарит або демодекс. Ці саме такі серветки, вони є в аптеці і гелі, їх можна придбати. Дуже багато медикаментів, зараз дуже багато. Ну, я такий радий, якщо на ринок заходить нова якась фармацевтична компанія, це вже і конкуренція іншим, це вже ціна нормальна і вибір для лікарів, тому що пацієнти ж, от бачите, капають, капають одними капельками, капають, капають. Тут приходять до лікаря, ти призначаєш другий, їм допомагає.
Угу. Лімфа.
В цій ситуації я б рекомендував, є такий найпростіший антибіотик, який не шкодить дитячому організму, і його можна приймати з нуля. Називається азитер, це азитроміцин цього ряду. І він закапується рано і ввечері 3 дні. 3 дні тільки рано і ввечері.
І все.
І ефект тримається півмісяця. От цей препарат дітям дозволено капати з нуля. Ну дійсно, ті всі препарати також там прописано з якого віку, а цей препарат я би порекомендував. І взагалі є в нас наш вітчизняний окомістин, це той препарат, який можна купити в кожній аптеці, це самий дешевий препарат. Він якраз протизапальний, протимікробний, і якщо дитина поплавала десь в водойомі, в якому водоймі чи в басейні, там, ну, в басейні є хлорка.
Угу.
Ну, ми всі повинні знати, після басейна треба закапувати обов'язково сльозозамінник, обов'язково. Тому що хлор, він дуже роз'їдає сльозну плівку, особливо жирову частину. І цей жир, він просто розходиться, і око пересихає.
Угу.
І враження, наче пісок попав в око, і таке інше. Через те сльозозамінників дуже багато на сьогоднішній день. Це з гіалуроновою кислотою і тригалозою, наприклад.
Ну, це ж така штука, яка має бути у всіх, правильно?
Тобто
Ну, от в косметичці, да, от я теж.
косметичці. Косметичці, да, і в мами для того, що якщо дитина тільки скаржиться, займається за комп'ютером, око почервоніло, закапали, тільки треба прочитати, щоб цей сльозозамінник можна було приміняти дітям.
Угу. Дітям.
Так, я хочу нагадати нашим слухачам номер телефону, за яким ви можете записатися на консультацію до Сергія Олександровича Рикова або до інших професійних офтальмологів 0800 333 707. Будь ласка, якщо розумієте, що потрібна діагностика, потрібна порада, потрібна консультація, будь ласка, набирайте і записуйтесь. Ми йдемо далі. Дуже мало, у нас 11 хвилин лишилося, у нас так багато ще запитань.
Давайте бліц.
Да, давайте будемо якось пришвидшуватися. Що робити при ерозії сітчатки ока? Була пошкоджена сітчатка, призначили антибіотик в око, мазь, краплі гормональні, але нічого не допомагає. Як швидко воно може зажити? Так, хто це у нас пише? Зараз, секундочку, немає. Просто номер був.
Ерозія не сітківки, а все-таки рогівки. Тому що якщо...
Сітчатки написано.
Ні, ерозія це може бути тільки рогівки. Дійсно, якщо призначити, то треба визначити причину ерозії. Ерозія рогівки може бути травматична або відсотків 70 це аденовірусного пошкодження, тобто вірусне.
Угу.
Це простудне захворювання, це продроми, які були накануні за тиждень, це температура, яка піднялася, а потім у нас почервоніла рогівка і почалася світлобоязнь.
Угу.
При кератиті світлобоязнь. І дійсно, ви правильно лікувалися, є препарати, які можна приміняти, імуноглобуліни, але тільки перший тиждень цього захворювання, бо потім це просто зря. І далі потрібна обов'язково консультація офтальмолога, тому що кератити часто закінчуються безслідно, якщо правильно лікувати. Просто коли пацієнт каже через 3 місяці, у мене був кератит, я дивлюся, ну якби пацієнт не сказав, я б не побачив.
Угу.
Значить, добре пролікований пацієнт. Ну, ми, кафедра, і професори, і доценти, ми в основному як експерти виступаємо, тому що ми в основному приймаємо якісь ускладнені варіанти, тобто тому що прості варіанти начебто лікуються по місцю проживання, але вже коли є ускладнення, тоді вже, ну, тоді ми підключаємося і дійсно з наукової точки зору проводимо повноцінне лікування.
Так, знову про сітківку. У мами тромбоз центральної сітківки ока і катаракта в одному оці.
Так.
Почали робити <clears throat> укол в око, пішла позитивна динаміка. І ось після третього уколу стоїть питання про катаракту. Я переживаю, щоб не стало гірше, хоча і так це око погано бачить.
Зрозуміло. Тут треба зважити, чи овчинка варта вичинки.
Угу.
Тромбоз – це захворювання судин. Це говорить про те, що у мами судинне захворювання, що мама перехворіла на інсульт або на інфаркт, а якщо вона і не перехворіла, то це велике щастя, що це був тромбоз на оці, і вона залишилася живою.
Угу.
Тромбоз не хороший тим, дивлячись, тромбоз якої гілки. Якщо там центральної, то практично зору не буде після оперативного втручання. Якщо якісь периферійні, то в принципі може бути. Ви знаєте, для цього все-таки потрібна консультація. Якщо буде час, нехай вони приходять по понеділкам, я приймаю.
Угу.
От подивимося, зважимо, чи варто взагалі оперувати. Відповідаємо то ми. Після операції ходить буде пацієнт до нас, треба сказати правду, подивитися.
Угу. Да.
І саме головне тут нормально обстежити друге око, бо в нас єдине зряче око. Катаракту можна зробити. Після катаракти може бути знову набряк сітківки. Тобто тут треба зважувати, чи варто, чи не варто це робити. Да. Тому що
Давайте нагадаємо тоді 0800 333 707. Записуйтесь, будь ласочка, і максимально якісну консультацію отримаєте. Так, у нас Ольга далі пише: так сталося, що заснула у лінзах. 20 років ношу і раніше не було подібного. Вже 2 дні червоне око, капаю зволожуючі краплі. Біль пішов і стало краще набагато, але не минає. Спробувала з антибіотиком краплі, нічого не змінилося. По фото схоже на вірусний кон'юнктивіт, але до чого тут лінзи? До лікаря піти не можу. Чому таке могло статися і що робити?
при вірусному кон'юнктивіті не рекомендовано одягати лінзи. Якщо ви відчули вже якісь зміни в оці, тобто біль в оці, ви не одягаєте лінзи.
Ага.
Для цього ми завжди кажемо, що пацієнти повинні мати і контактні лінзи, і окуляри.
І окуляри.
Це обов'язково. І якщо часто повторюється захворювання рогівки, тобто ось такі захворювання, вона правильно робить, тому що вона капає сльозозамінники. Зараз дуже багато сльозозамінників, які можна капати зверху на контактні лінзи.
Угу.
Зверху. Але якщо болить, то краще зняти лінзу, пролікувати, а потім вже користуватися. Я думаю, або це проблема гігієни лінз. Якщо вони неодноразові, це може бути гігієна лінз або просрочені лінзи.
Угу.
От нема коли купити. А вже не місяць пройшов, а місяць і 2 тижні.
Угу.
А там лінза має такі, розумієте, структуру, ну начебто квадратики, ячеєчки такі. І там якраз повинна бути що вода, лінза начебто плаває. І туди забивається білок, який є в сльозі.
Угу.
А на білок що? Ідуть бактерії, тому що він дуже гарно харчує. І починається запалення. Через те треба виконувати ті рекомендації, які прописані в інструкції.
Зрозуміла. Так, у нас далі два запитання, вони пов'язані з неврологією. Давайте по черзі. Як впливає невралгія трійчастого нерву на зір та лікування? От таке запитання від Марії.
Дуже цікаве питання, тому що невралгія трійчатого нерву – це така гусина лапка, тобто яка виходить, це 5 нервів, яка виходить із-за уха. І два нерви якраз характерні тим, що вони інервують верхню повіку і нижню повіку ока. І якщо невралгія, якщо у нас така проблема, то у нас йде парез або запалення і відтягується нижня повіка, пересихає око.
Угу.
І тут ми Гілайс рекомендуємо такі препарати, інші густі віскоеластики, мазі, щоб закладати на ніч, поки не пройде оце запалення. Тому що нижня повіка відстає від ока, і простір між кон'юнктивою і нижньою повікою заповнює що повітря? В повітрі близько 70 бактерій. Через те тут появляється запалення. Звичайно, антисептичними капельками закапувати і закладати мазь, поки не вилікується.
Угу. Окей, Настя, навіщо окуліст направляє до невролога? Погіршився зір, пішла на перевірку, думала, просто випишуть окуляри, але лікар направив спочатку до невролога, тому що йому не сподобалися судини та асиметричність обличчя. Що робитиме невролог? І одразу друге питання. Сказали зробити периметрію поля зору. Чи це неврологу показувати? Мені просто дали результати без коментарів. Я так нічого не розумію.
Складне запитання і складне може бути захворювання, а може бути ніяке. Можливо, це просто профілактично зроблено. Дійсно, якщо є асиметрія невелика і бачить офтальмолог, до нас в основному неврологи направляють для огляду очного дна.
Угу.
А тут, бачите, офтальмолог до невролога. Значить, він запідозрив і, крім того, поставив на периметрію. Мова йде про те, щоб не було в нас пухлини головного мозку.
Ага.
Це дуже важливо. І от по результатам периметрії потім ми визначаємо. Через те лікар-офтальмолог дуже правильно зробив, він може сам подивитися і поставити попередній діагноз, а потім направити до невролога або нейрохірурга.
Молодець. Угу. Так, і останнє запитання від слухачів, яке у нас було заплановано. Олена пише. Що робити, щоб не капали в очі краплі в окуліста на медогляді? У мене ліве око гірше бачить і на медоглядах постійно капали краплі. Правда, уточнює Олена, останній раз я була на медогляді у 2014-му, бо потім працювала неофіційно. Незабаром доведеться знову на медогляд йти. Може, чимось можна замінити капання в око більш сучасним методом обстеження. Ще Олена додає, якщо що, я готова кудись ходити на обстеження платно, аби головне не капали. Чому це так страшно?
Зрозуміло. Дивіться, Олена задає запитання, тому що вона була в 2014 році. На сьогоднішній день методи діагностики, оптична когерентна томографія і таке інше, проводиться без розширення зіниці.
Ага.
Без розширення. Розширення зіниці – це якщо вже є зміни на очному дні виражені, чи відшарування сітківки, чи пухлина, тоді ми вже розширюємо зіницю і просимо пацієнта приїхати не за кермом. От, я думаю, що от цікава пацієнтка, чому її розширювали, а вона так не хоче.
От і мені цікаво, мені теж це робили, нічого такого особливого.
Розширювали, значить, правильно поставити повинні діагноз, якщо розширювали.
Угу.
Нехай Олена звернеться, може, в серпні до мене, тому що я піду в відпустку, і ми розберемося з цим, якщо вона матиме час. Тільки якщо в неї є попередні якісь аналізи, нехай візьме з собою.
Ну, в 2014 році, очевидно, були зроблені.
За такий час може стати що завгодно, крім того, просто можна постаріти трошки.
Це.
І вже потрібно окуляри для читання і таке інше.
Да.
Я не боюся слова постаріти, ну стати дорослішим і таке інше. Ну і ж періоди життя є юність, є дитинство, є молодість, є зрілість, є старість і є довгожительство. Через те я люблю всі періоди життя. І от Бог дав мені вже старість.
Да. Ну, знаєте, от сьогодні день народження в моєї мами, їй вже 84 роки сьогодні. Але дивіться, ми от весь 84, так.
84 роки. Ви знаєте, колись моя знайома прочитала такого вірша цікавого, простого-простого, від людей. Подарувала б тобі сонце, та воно заходить, подарувала б місяць, але він спливає, подарую небо, бо воно безкрає. Так що вашій мамі безкрає небо.
Дякую. Що хотіла сказати? Цілий ефір ми відповідали на запитання наших слухачів, але останнє запитання поставлю від себе, і воно не стосується офтальмології, воно стосується вашої вишиванки. Надзвичайна. Де взяли?
Я люблю вишиванки, я люблю решетилівку, там дружу з дівчатами, вишивальницями, з львів'янами також. Але це борщівська вишиванка, вона традиційна, вона Тернопільщина, так, вона має певну історію.
Тернопільщина, так?
Тобто, за переказами, під час монголо-татарського іга винищено було дуже багато чоловіків, практично всі в Борщіві і околицях.
Угу.
І жінки побилися об заклад про те, що вони будуть носити тільки чорний колір 10 поколінь. І тільки ось недавно, тобто десь 50 років тому назад, вони почали вишивати вже і додати інші приглушені тони.
Кольор.
І от ці приглушені тони, ось ці сорочці, це одна із вишивальниць вишивала на полотні. Мені дуже це подобається, тому що, не знаю, я ніколи не носив вишиванки, ну, просто на свята.
Ну, супер, дуже красиво.
Я їх носив тоді, коли я хочу.
Хочеться, да. Дякую вам величезне від себе і від всіх тих слухачів, яких ми сьогодні змогли проконсультувати. Я сподіваюся, що якщо навіть залишилися у них якісь нюанси, то зможуть звернутися до вас за додатковою консультацією. Зробити це можна за телефоном 0800 333 707. Ну а я нагадаю, що сьогодні гостем програми і на мої і ваші запитання відповідав професор, лікар-офтальмолог, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного університету імені Богомольця Сергій Риков. Я дякую всім за увагу і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає». На